Служба безпеки України повідомила про підозру членам кримінального угруповання, яке тероризувало мешканців Полтавщини. За словами речниці обласного управління СБУ Інни Усової, сім підозрюваних намагалися дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в регіоні, аби збільшити свій кримінальний вплив. Крім того, фігуранти розповсюджували наркотики з використанням методу так званих закладок та переробляли травматичну зброю у бойову. Частину коштів від незаконної діяльності лідер цього угруповання передав кримінальному авторитету на Дніпропетровщині за підтримку у злочинному середовищі.
У січні 2023 року Служба безпеки України провела спецоперацію по знешкодженню банди. Тоді їм було повідомлено про підозри за частиною 1 статті 263, частиною 2 статті 263 прим. 1, частиною 2 статті 306, частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі лідеру угруповання повідомлено додатково про підозру за встановлення і поширення злочинного впливу, також створення і керування злочинною спільнотою або злочинною організацією, також участь у ній. Наразі шістьом фігурантам обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а одному учаснику банди у вигляді домашнього арешту.